Путін бачить Китай гарантом безпеки України. Трамп проти військ НАТО на території України. Видання Axios про це пише. Під час саміту на Алясці російський диктатор Путін та американський президент Трамп обговорювали питання міжнародних гарантій подальшої безпеки України у випадку припинення вогню. На думку керівника Російської Федерації, одним із таких гарантів міг би виступити саме Китай. Про це із посланням на власного обізнаного співрозмовника ввечері шістнадцятого серпня повідомив американський інформаційний портал Axios. Цитую, що йдеться в повідомленні. Путін дійсно казав про свою готовність обговорити гарантії безпеки для України, повідомило джерело. Але він назвав Китай як одного із можливих гарантів, імовірно, натякаючи, що він буде проти сил безпеки, що складаються із військ НАТО, йдеться в повідомленні. Під час телефонної розмови після саміту, до якої долучився Трамп, Зеленський, деякі європейські політики, президент США, як стверджує інше джерело Axios, теж наголосив, що він би був проти присутності на території України сил НАТО в якості гаранту миру. Трамп заявив, що це не буде місія НАТО, але Україна сподівається, що США візьмуть у ній певну участь. Чиновник Axios, з яким поспілкувалися журналісти, сказав, що це питання буде обговорено додатково під час візиту Зеленського до Білого дому, наголошується у матеріалі. Лідер України матиме зустрічі з Трампом у Вашингтоні. За даними New York Times, не виключено, що українського президента при цьому супроводжуватиме хтось із лідерів країн Європи. Але і лідер України, насамперед нагадаю, перебуває у Брюсселі, адже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн завтра разом з іншими європейськими лідерами приєднається до зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі. І про це вона дописала у своїй соціальній мережі Ікс. Ну і щодо того, як європейських лідерів кличуть на зустріч Зеленського і Трампа у Вашингтоні, повідомляє і The New York Times. Так от, за даними видання, там можуть презентувати мирний план, що передбачає поступки України територіями. Саміт запланований на вісімнадцяте серпня. Джерела повідомляють, що Трамп хоче виступити в ролі головного посередника та показати, що здатен швидко завершити війну, використовуючи дипломатичний та економічний тиск на Київ та Москву. Ну а щодо телефонної розмови Трампа і Зеленського і чого очікувати далі, висловився і експерт Валерій Клочок. Тож далі давайте заслухаємо пана Валерія.
Як я сказав вам, друзі, Володимир Зеленський та Дональд Трамп практично майже відразу після завершення саміту провели телефонну розмову, до якої були долучені і лідери країн НАТО. У розмові взяли участь голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Польщі Навроцький, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте і держсекретар США Марко Рубіо. Ну і був, звісно, і Віткофф.
І Трамп нібито тоді заявив Зеленському, ну і всім європейським лідерам, що Путін не хоче перемир'я та віддає перевагу всеосяжній угоді про припинення війни. І каже, я вважаю також, що швидке укладення мирної угоди краще, ніж перемир'я. Певне, дуже він підганяє ці всі події під десяте жовтня, коли будуть вручати йому Нобелівську премію миру. Тому що якщо не припиниться до цього часу війна, то для Трампа це буде фіаско. І в Кремлі це чудово розуміють, тому і спекулюють, і тиснуть на Трампа. Також повідомляють про те, що нібито Дональд Трамп та європейські союзники обговорювали безпекові гарантії для України у стилі статті п'ятої Північно-Атлантичного альянсу, але не в межах альянсу, не в межах НАТО. І повідомити ці деталі ніхто зараз не може, ніхто не розуміє, як це буде виглядати, хто буде що гарантувати. Цю ідею на переговорах запропонувала американська сторона як одну із гарантій безпеки для України, і це активно публічно підтримав Еммануель Макрон. Власне, про це він вчора говорив, критикуючи Трампа за гарантії безпеки і недолучення до них НАТО, і каже, мені важливо розуміти, як це відбувається, ну, певно, якась ясність вже є. Але вам я її повідомити, на жаль, не можу. І також Зеленський повідомив, що у понеділок летить у Вашингтон на зустріч із Трампом, але буде він там не один. Трамп запросив фактично усіх європейських лідерів, які є лідерами країн Європейського Союзу, членів НАТО і того ж самого Кіра Стармера, до Вашингтону, щоб там з ними поговорити. Дуже швидко відбуваються події. Офіційна особа, ознайомлена з розмовою Трампа та Зеленського, повідомила, що Зеленський під час свого візиту до Вашингтона збирається розібратися, а що власне сталося, чому змінилася позиція Трампа? Тому що Україна здивована відмовою Трампа від вимоги про припинення вогню. І сьогодні, до прикладу, радник Єрмака Олещенко, колишній нардеп, в коментарі марафону сказав, що ми так, мовляв, не домовлялися. Ми говорили про припинення вогню, а потім про укладення мирної угоди. І Україна говорить, що вона не впевнена про те, що гарантії безпеки, які обговорювалися, ну, будуть якісь достатніми для того, щоб Путін потім не напав знову на Україну.
Дорогі глядачі, акцентую вашу увагу задля того, аби ви підписалися на YouTube-платформу Валерія Клочка. А він розповідає останні новини, які відбуваються загалом на міжнародній арені. Тому або самостійно знайдіть його на YouTube-платформі Клочок Тайм під назвою, або зараз в описі ви можете знайти посилання на його YouTube. Далі продовжимо говорити, як Reuters опублікували умови Путіна щодо припинення війни в Україні. Умови усім, в принципі, були зрозумілі, але, знову ж таки, дедалі більше Заяв лунає з міжнародної арени. Припинення вогню до досягнення всеохоплюючої угоди точно не буде. Також Київ має повністю вивести війська з Донецької, Луганської областей, дописують у Reuters. Ерефія заморозить лінію фронту в Херсонській, Запорізькій областях, повернення під контроль України ділянок в Сумській та Харківській областях, формальне визнання суверенітету Росії над Кримом, скасування принаймні частини санкцій проти Р Ф, Україні буде заборонено вступати до НАТО. Путін, схоже, був відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки і офіційний статус російської мови в деяких частинах України або по всій Україні, а також права Російської православної церкви мають вільно діяти. Ну, по факту, знаєте, нічого на користь нашої держави, лише все наперекір, лише все, що хочуть Російська Федерація, але те, що хочуть Україна, знову ніяк не згадується. Але це Путін, і це його оточення, і це його керівництво і командування пише такі правила і диктує їх загалом. Ну, а щодо того, щодо його намірів, щодо його, знаєте, ось тих апетитів, які має диктатор Російської Федерації, далі можемо з вами заслухати і Бориса Тизенгаузена, політехнолога, який більш детально, простими словами, з гумором, розповів про це.
Но однако, как бы Путин косплеил, он все равно останется таким, потому что солдаты сумасшедших денег не получали, которые платят сейчас за участие в так называемой СВО в России. Заразил Германию идеями. Ну, там было много факторов. Обида, потеря территорий, Версальский договор, кризис и так далее. Но он заразил. И я читал подборку писем солдат. Они писали, что да, мы, мы идем с большевистским, значит, злом бороться и так далее, и так далее. Путин не заразил. То есть, да, беззубые, ну или те, кто побогаче, златозубые россияне, они будут глотки рвать за Путина на своих вот этих зарыганных кухнях, но идти за него бесплатно умирать, заразившись какой-то идеей, вот нет уж, извините. И приходится, я напомню, приходится повышать эти выплаты, постоянно повышать, потому что уже даже за большие деньги не хотят идти, нужно очень большие предлагать. Кстати, тоже обещал сделать великой снова, после этого унизительного для Германии, как считалось, Версальского договора девятнадцатого года, вернуть Германии былое величие. Что же всех э, на былое величие тянет? Ну и вот буквально новость э, от Дональда Трампа, то, о чем я говорил. Мы решили, что нужно завершать войну, а не устанавливать временное перемирие, говорит нам Трамп. Ты только что говорил, что будешь требовать прекращения огня. Мы решили.
Это Путин решил, а Трамп теперь транслирует его тезисы. Вот точно о чем мы с вами говорили в прошлой программе, накануне этой встречи, что Трамп с кем последним поговорит, тезисы того человека и транслирует. Мы решили, он сам не понимает, что этот тезис упал ему в голову от Путина. И от старого он готов отказаться. Я буду требовать прекращения огня. Отказываемся. Я так говорил. Нет. Следующий вопрос. Накануне Трамп заявлял, что если Путин не прекратит огонь, то будут введены санкции. Это, конечно, печально, что нет ценностных ориентиров и четкой стратегии. Сегодня так, завтра эдак, я все переиграл, послезавтра снова. Лишь бы дали премию мира, а там хоть трава не расти. Ну и вот полный текст Трампа. Мы решили завершать войну, а не устанавливать временное перемирие. Вот обратите внимание. Отличный и успешный день на Аляске. Конечно. Встреча с президентом России Путиным прошла очень хорошо, как и поздний ночной телефонный разговор с президентом Украины Зеленским и различными европейскими лидерами, включая генсека НАТО. Все решили, что лучший способ положить конец ужасной войне – перейти к мирному соглашению. А, ну, президент Зеленский приедет в овальный кабинет в понедельник днем. Если все получится, мы назначим встречу с Путиным. Возможно, будут спасены жизни миллионов людей, говорит Трамп. Мы решили.